Путін навмисно перебільшує успіхи Російської Федерації на Курщині. Про це йдеться у звіті Інституту вивчення війни. Кремлівський керманич запевняє, нібито українські військові перебувають в оточенні і навіть не розуміють цього. Аналітики припускають, неправдиву інформацію диктатор прагне переконати росіян у здатності російської армії повернути контроль над регіоном.
Сергій Кузан, голова Українського центру безпеки та співпраці, зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Кузан, вітаємо вас. Добрий день.
Вітання.
Вітаю, доброго дня.
Пане Кузан, не секрет, що північно-корейські військові вже знаходяться на території Російської Федерації і вже є кілька регіонів, де готують цих солдатів до бойових дій. Як може змінитися ситуація на Курщині, коли таки ці північно-корейські війська вступлять у бій?
Ну, звичайно ж, для нас будь-які, навіть і сотня або ж і тисяча додаткового російського резерву – це підсилення для них, а отже, це зайві проблеми для нас. Але найголовніше, що нам треба розуміти, це те, що Головне управління розвідки України ретельно відслідковувало протягом всього, ну, всього, всього їхнього шляху і всі п'ять баз, де розташовані ось ці північно-корейські вояки диктатора Кіма, вони також відомі для української сторони, і ця інформація передана також для наших західних партнерів. І отже, Путін застосовує цю армію виключно саме через те, що всі попередні атаки їхніх військ, російських військ на Курщині, всі спроби витіснити наше курське угрупування за межі території Російської Федерації, вони провалились. Тобто можна вже зараз констатувати, що росіяни і путінська армія розписалися у своїй неспроможності. Ну а власне кажучи, саме грамотно продумана курська операція нашим генеральним штабом, нашим вищим командуванням стала запорукою успіху і того, що ми значно меншими силами ну, ну, фактично здобули повний контроль над територією і зірвали всі російські спроби витіснити нас, або ж перерізати, або ж, як то каже Путін, взяти в оточення, і навіть цього не підозрювали. Ну а заяви Путіна про те, що буцімто хтось взятий там в оточення, вони спрямовані в першу чергу на лідерів і на еліту країн-учасниць БРІКС, тому що, ну, тому що фактично весь світ, отой глобальний південь, до якого так любить апелювати Путін, він на власні очі побачив, що без північно-корейської армії російське угрупування, а я нагадаю, що це всі абсолютно резерви угрупування військ «Сєвєр», тобто це Ленінградський військовий округ Російської Федерації, вони, як виявилося, неспроможні завдати відчутного удару нашому курському угрупуванню. Довелося витягати з півдня якраз і десантні підрозділи, і морську піхоту, і лише це виявилося єдиними боєздатними підрозділами. От Путін дуже сподівається тепер вже не на російську армію, а на е, армію свого корейського колеги-диктатора.
Пане Сергію, от ви зауважили, що сотня, тисяча цих вояків з Кореї, вони є підсиленням, але чи варто нам перебільшувати, можливо, спроможність цих вояків, які, ну, я не знаю, чи у вас особисто є сумніви, чи розуміють вони, наскільки інтенсивність цієї війни висока, так? Чи готові, на вашу думку, ці вояки справляти вплив на перебіг подій по-справжньому?
Ну, насправді на ці питання ми зможемо відповісти лише безпосередньо, коли побачимо їх на полі бою, коли вони, власне, зайдуть в бій. Тому що не секрет, що, ну, попри різноманітні такі хвалебні оди диктатора Кіма своїй армії, що це, мовляв, дуже натреновані і це є корейський спецназ, але реально з п'ятдесятих років північно-корейська армія не брала участі навіть не те, щоб в такій масштабній війні і війні такої високої інтенсивності, як є наша російсько-українська війна, але навіть і близько в подібних війнах саме ця армія взагалі не брала участі. Тому, звичайно ж, що, ну, масовість масовістю, але отаку річ, як військовий досвід, оцей бойовий досвід, от саме цього фактору наразі в армії Північної Кореї немає. І, звісно, що росіяни будуть пробувати воювати так, як вони звикли, тобто фактично закидати нас гарматним м'ясом. Але і до такого розвитку подій добре підготувалося наше військове командування, наш генеральний штаб, і таким чином підготувало поле бою, на якому нинішнім резервом російської армії, от тим, які сконцентровані на Курському напрямку, насправді важко розгорнутися і важко перехопити ініціативу. Тобто це Курщина, це саме той напрямок, де ми тримаємо ініціативу, ну, попри, звичайно ж, постійні спроби росіян якось вплинути або ж відтіснити нас.
Пане Кузан, Південна Корея вже назвала цих військових із Північної Кореї, яких відправляють на фронт, гарматним м'ясом. То будуть їх використовувати саме так чи берегтимуть для якихось інших задач?
Ми поки що не можемо точно сказати, як саме будуть використовувати росіяни цю армію Північної Кореї, але за даними нашої розвідки, ну, встановлено навіть керівний склад, тобто це є три генерали, які встановлені, це близько п'ятисот осіб офіцерського складу, тобто це є повноцінна структура армійська структура, і, звичайно ж, що вони і будуть віддавати накази. Не треба думати, що росіяни будуть там насправді заправляти. І, можливо, Путін, ну, якби путінська, путінське керівництво хотіло би використати цих північних корейців як гарматне м'ясо, але ми ще не знаємо, які саме накази, і тобто які саме домовленості між Путіним і Кімом, і які, які накази, і яка роль відведена для цих північно-корейських вояків. Але я підкреслюю, що навіть якщо вони будуть в другій, в третій лінії забезпечення, це однаково не применшує їхню роль і їхню участь у війні. І це вже є доконаним фактом, на чому наголошує і наш президент, і, власне, позиція офіційна України в тому, що ну все, це вже є той факт, з яким мусять рахуватися наші західні партнери. І навіть якщо і північнокорейці перебувають у резерві, однак своїми діями, своєю участю вони фактично підсилюють військову спроможність російської армії. І тому, безперечно, що і вони повноцінні є учасники війни проти нас.
А чи вірите ви, що Путін або Генштаб Російської Федерації може зважитися залучати цих корейців до оперативних дій, ну фактично на суверенній території України? Я маю на увазі Донбас, окупований тимчасово, або інші окуповані області тимчасово в Україні. Чи вони так і будуть зосереджені десь на Курщині, і це буде відповідати, ну давайте скажемо, цьому стратегічному договору, який ратифікувала Дума на минулому тижні? Допомога у протистоянні агресії проти Росії. Умовно, ну це ж воно так вкладається зараз.
Ну так, звичайно, а за їхньою конституцією і вся Донецька, Луганська, Запорізька, Херсонська область, вони ж також частина Росії. Тобто, якщо вже росіяни, ну, такі послідовні, то будьте послідовними до кінця і відправляйте тоді десь на Донбас цих північних корейців. Але ж вони хочуть гратися у свою ось цю гру, яка нам відома ще з дві тисячі чотирнадцятого року, про «їх там нет». Буцімто би, якщо е, вояк Північної Кореї не перебуває на окупованій українській території, то, значить, можна вважати, що він законно, легально знаходиться на території Російської Федерації, і можна буцімто не вважати, що Північна Корея ну, фактично бере участь у війні на боці Росії. Ну, це, звичайно ж, не так. І не існує ніяких е, територій, які належать Російській Федерації, згідно нових територій, я маю на увазі. І, е, звичайно, що увесь державний кордон – це є лінія фронту, і Курська І Курська операція і Курська область – це такий самий фронт, як і, наприклад, фронт Донецький або ж Луганський. І навіть якщо би армія Північної Кореї стояла би за тисячі кілометрів від державного нашого кордону і просто допомагала збирати ракети, які потім відправляються або ж охороняти, наприклад, аеродроми, або в інший спосіб фактично підсилювати російську армію, це все одно би вважалося, що ця армія бере участь у війні на боці Росії. Тобто нам не, не потрібно, знову ж таки, слідувати оцим всім російським наративам, всім їхнім спробам якось загорнути або применшити участь Північної Кореї. Я думаю, що та лінія комунікації, яке обра... яку обрало наше вище військово-політичне керівництво, вона є абсолютно правильною. І ми фактично змушуємо наших західних партнерів е, діяти у відповідності до тих викликів, які ну, станом, станом на зараз є фактично у цій війні. А я маю на увазі безпосередньо участь підрозділів Північної Кореї в бойових діях.
Пане Сергію, дякуємо вам за те, що знайшли час, роз'яснили нам ці певні моменти, які залишаються поки що зі знаком питання. Буде видно вже в найближчі дні. Сергій Кузан був з нами на прямому зв'язку.